Повідомляють, що сайт Дії впав після того, як стартувало голосування за учасників Євробачення, якось так називається. І українці почали писати: о, та якби там голосування в Дії проводилось, уявляєте собі, він взяв і впав. У мене тут інше. У мене інше питання до вас, дорогі мої українці. На що ви ведетесь? Що ви робите? Тобто вам поставили в Дії, нам поставили в Дії голосування, яке не має ніякого значення для нашого майбутнього, для нашої долі, для виживання України. Ніякого. Про Євробачення, хто туди поїде, хто не поїде. Яке це має значення? От скажіть мені, чому масово, тобто я так розумію, що сотні тисяч українців одномоментно пішли голосувати. Для чого ви це робите? Яка в цьому мета? Який в цьому сенс? Чому ви це робите? От поясніть мені, будь ласка, з якою метою ви це робите? Я не знаю, як в такому випадку допомогти країні. Адже ви продовжуєте вестись на різні, ну я не знаю, як це сказати, це не шоу, але це якісь моменти технологічні. От реально, з тих, хто пішов голосувати в Дію, виходить вас сотні тисяч. От ви дійсно вважаєте, що це ваше голосування в Дії, воно суттєве, важливе і щось здатне взагалі було змінити в Україні? Чому ви взагалі пішли голосувати? Люди, які постійно говорять, що вони там Дією не користуються. Ну я користуюсь, в мене встановлено корисний додаток. Чому ви ведетесь на голосування, які не суттєві для країни? Ну, не суттєві. Це, ну... І при цьому ці ж самі люди говорять, що від нашого голосування нічого не залежить. А чого ви пішли голосувати за Євробачення? Яке має відношення це голосування до виживання країни? До мобілізації, про яку говорять, про зброю, про що? Про що ви голосували? От ті, хто пішли голосувати. Можете написати? Пішли голосувати і обвалили Дію. Ай-яй-яй. Я так підозрюю, що ми ще довго-довго будемо жити от в такій моделі, в якій ми живемо останні 32 роки. Коли телебачення рішає, коли медійні особи рішають, і коли українці просто, як, знаєте, от море, йдуть туди, куди їх направляють. Бережіть себе і підписуйтесь на телеграм-канал в шапці профілю.